До 1 вересня залишилось менше 2 тижнів, тож відділом освіти продовжується перевірка готовності шкіл та садочків Балтської громади до роботи в період військового часу, особливо під час повітряних тривог. Надзвичайно велика увага приділяється саме безпеці дітей, наявності надійного та облаштованого укриття. Як і де будуть перебувати повітряну тривогу школярі та вихованці міських дитячих садочків, вивчала і наша знімальна група. Розпочали з дошкільного закладу. Зранку дітвора прибуває до садочку.
На даний момент нас садочок відвідує старша група 10, 13, 15 дітей, як який день. Вони міняються. Наприклад, ходить їх із тих, що ходять 19, але сьогодні, наприклад, 13, завтра 15, як який день. Ну, якщо брати в загальній кількості, десь 19 дітей періодично відвідують. У нас 7 переселенців, діти, які додалися до нас, ми всіх радо зустрічаємо, все в нас добре. І діти добродушно відносяться, все хорошо.
Два братика Артем та Мишко з Артемівська віднедавна стали вихованцями садочку. Кажуть, тимчасово мають свій прогноз на закінчення війни, яка зробила їх не за віком дорослими. Хлопчики, скажіть, будь ласка, як вас звати? Як тебе звати?
Я Миша, а это Тёма. Да, я Тёма.
Тьома, а звідки ви до нас приїхали?
Мы до зимы. Зимой же война закончится.
Звідки? Угу. А звідки ви приїхали?
Ну, на немножко.
А чому ви сюди приїхали в Балту? Як?
Ну, просто там бабахало, дом трясло.
Страшно було?
Да.
А тут вам безпечно, тут добре вас зустріли?
Угу. Да.
Дітям тут добре, вже знайшли нових друзів, чекають на швидку перемогу Збройних сил України. А садочок, що їх прийняв, створює усі умови для безпечного та цікавого перебування хлопчиків та всіх своїх вихованців.
Наш садочок, як всі заклади освіти, старалися приготуватися якомога краще. Всі групи зробили ремонти косметичні, тому що так як дітки не ходили, багато старань не треба було прикладати. Де потрібно було підкрашено, приготовлено, що заклад готовий до прийому дітей. Так як в нас зараз така тривожна година в нашій країні, то наш заклад для безпеки дітей теж підготував гарне укриття. Там створили гарні умови, зробили дві кімнати. Одна кімната для навчального процесу, друга кімната для відпочинку, для розвиваючих ігор.
Як відносяться батьки до того, щоб діти відвідували все-таки дитячий садочок, і чи забезпечений він садочок на зиму паливом, тому що цей рік буде складний і в цьому плані?
Садочок по можливості забезпечений. Наш садочок опалюється дровами. Діти будуть в теплі, в затишку. Деякі батьки з радістю, багато з радістю, що садочок відкриває двері, що ми будемо починати роботу в режимі, а котрі не мають змогу привезти, то вирішили, будуть в онлайн режимі надавати батькам консультацію, будуть спілкуватися вихователі, продовжувати навчально-виховний процес в онлайн режимі.
На даний час у вас багато дітей відвідує вже із тої кількості, що ви зазначили, і на 1 вересня, що прогнозується?
Ну, на даний час у нас працювало дві групи: одна чергова змішана і старша група випускна. В середньому відвідало до 40 дітей. Ну, так як це було літо, діти багато відпочивали у бабусь, дідусів, то таке було відвідування. Я вважаю, що з початком навчального року під час навчального процесу буде більша кількість дітей. Саме головне, щоб була безпека, батьки це хвилюються, щоб діти були в безпеці. Ми для цього зробили все, що могли.
Оглянули місце укриття і ми.
Ми знаходимося в приміщенні нашого укриття. Це перша кімната, кімната, де мають проходити і проходять заняття під час сирени. Тут у нас є все навчальне обладнання, підключений інтернет, є у нас лоточки для харчування, великий запас питної бутилірованої води, є технічна вода, є умивальник для гігієни, де діти миють після санвузла і перед перекусами руки. Аптечка, в аптечці є запаси, перев'язочний матеріал і знеболюючі кровоспинні засоби. Є в нас тут також альтернативне, якщо, не дай Бог, не буде світла, є лампа, яка підтримує освітлення, щоб для дітям був комфорт. В обох кімнатах у нас є обігрівачі, що з приходом холодів дітям буде комфортно, затишно і безпечно. Ми знаходимося в другій кімнаті, це кімната для ігор та відпочинку. Тут діти наші граються в різні ігри, в настільні, в спортивні ігри, відпочивати, як потрібно, при можливості. Також два обігрівачі є. І для безпеки у нас є також запасний вихід, обладнаний.
Прибула до садочку і експертна комісія відділу освіти та Балтської міської ради, яка перевірила бомбосховище на відповідність стандартам безпеки.
Одна кімната вважається для навчального процесу. Тут проходять заняття, перекуси.
Ручки миють, аптечка, біотуалет там. Є вода бутилірована, є вода така питна. Комп'ютер, інтернет, відеоспостереження, два обігрівачі. Альтернативне є світло.
Ну, про даний заклад можна сказати, як і взагалі ті дошкільні заклади, які ми до сьогодні побували, вони добре підготувалися. От, тут створені належні умови. Ми ж розуміємо, що це не умови проживання, якби це тимчасове перебування година, дві на випадок повітряної тривоги. То я вважаю, наприклад, що ці умови не те, що достатні, а навіть добрі. <laughs> От. Це добрі умови для того, щоб діти могли, лиш би вони ходили. От. Якби батьки були впевнені в тому, що їхні діти в безпеці в той час, коли вони знаходяться тут. От. Я думаю, що все буде добре.
Щойно ми оглянули укриття даного дошкільного закладу. За рішенням комісії прийшли до висновку, що це укриття повністю відповідає вимогам, які на сьогодні перед нами ставить держава. В наявності всі необхідні засоби для того, щоб діти мали змогу перебувати деякий час під час тривоги в цьому укритті. Потужність цього укриття якраз розрахована на кількість дітей у закладі. То, враховуючи ще й педагогічний колектив, в принципі, кількість дозволяє повністю потужно і в повній мірі працювати в цьому закладі. В укритті є дві кімнати, в яких діти можуть спокійно, без тривог перебувати. Є всі необхідні іграшки, обладнання, є кнопка виклику, є в наявності камера відеоспостереження, ліжка, інтернет обов'язково, так. Є в наявності аптечка, яка повністю укомплектована необхідними медичними препаратами. Також в наявності є харчові продукти, які дозволено, щоб були для того, щоб дати, щоб діти мали можливість поїсти, якщо буде така потреба. Ну і вода, звичайно, і інші засоби, які необхідні для того, щоб діти спокійно перебули тривогу без зайвих негативних емоцій.
Триває перевірка готовності закладів освіти до нового навчального року. Ми відвідали черговий міський заклад освіти. Чудово підготовили колектив закладу, чудово підготував і Кімнати, де перебувають групи, де будуть вони навчатися, перебувати. Велику увагу приділив колектив закладу дотримання безпекової вимог безпеки. Обладнане чудове укриття, яке складається з двох кімнат і передбачені місця для навчання для дітей, для заняття ігрової діяльності, а також місця для відпочинку. Дотримано всі санітарної вимоги санітарно-гігієнічних вимог в цих приміщеннях. В черговий раз дякуємо колективу за гарну підготовку закладу до нового навчального року.
Наступним місцем перевірки стала одна із міських шкіл. Колектив добре підготувався до початку нового навчального року, подбали і про надійне укриття для школярів.
Як і кожного року, ми приклали максимум зусиль для того, щоб освітній процес в нашій школі був якісним, незважаючи на те, яку форму навчання оберуть батьки, адже сьогодні саме за ними слово. Сьогодні ми готові до дистанційного навчання, і у нас є цей досвід, і так само ми готові сьогодні і до очного навчання, оскільки у нас на даний момент із 355 опитаних батьків 34% виступають за те, щоб діти все-таки ходили до школи і навчались офлайн. У нас обладнане сховище. Сховище наше є сучасним, оскільки це є приміщення їдальні, в якому нещодавно був зроблений капітальний ремонт. І на сьогоднішній день ми готові приймати там дітей. Ми його зонували для того, щоб дітям було максимально психологічно комфортно перебувати під час тривоги. Для того, щоб можна було організувати навчальний процес, ми обладнали два кабінета, ми повністю обладнали технічними засобами. Діти початкових класів будуть мати змогу і почитати, і потанцювати, і пограти. Буде там і караоке, і малювання. Тобто, ну, максимально залучили наших працівників для того, щоб діти, ну, не відчули психологічного дискомфорту. Для тих дітей, які будуть навчатися дистанційно, ну, ми скажімо так, уже буде звичним навчальний процес, оскільки він буде організований так само, як був організований під час пандемії.
В разі, якщо батьки виберуть очну форму навчання і дистанційну, як буде працювати заклад?
Ми йдемо на зустріч абсолютно всім бажанням батьків. Ті батьки, які виявлять бажання, щоб їхні діти працювали за дистанційною формою навчання, для них буде організовано дистанційне. Для тих, хто очно, на паралелях будуть створені класи, будуть надані фахівці, які будуть працювати з дітьми безпосередньо в навчальному закладі. Якщо таких дітей буде більше на два класи, значить таких класів на паралелі буде зроблено два. Ми навіть запустили опитування щодо групи продовженого дня, адже ми знаємо, що є батьки, які не можуть дітей початкових класів залишити самих вдома після уроків або забирати їх в той час, коли у нас ці уроки закінчаться. І така потреба є, і на сьогодні ми готові до того, що ми будемо організовувати і безпосередньо групу продовженого дня.
Надія Валентинівна, як підготувався навчальний заклад до опалювального сезону?
Ну, до опалювального сезону ми готові. У нас закуплені Всі паливні матеріали, у нас є і дрова, і вугілля, котельня початкових класів у нас на газові, тому будемо чекати далі, який буде розвиток подій. Але на сьогоднішній день до опалювального сезону ми готові.
Під час спілкування з директоркою пролунала повітряна тривога.
Шановні гості, дорога родина, повітряна тривога. Запрошуємо вас до бомбосховища.
Тож ми разом із колективом та всіма присутніми в приміщеннях та на території навчального закладу спустились в укриття.
Дирекція школи несе відповідальність за збереження життя і здоров'я всіх учасників освітнього процесу, тих людей, які перебувають в цей момент в закладі. Тому за сигналом тривоги ми спустилися в бомбосховище навчального закладу. Воно чудово обладнане. Це з найкращих бомбосховищ, які ми на сьогоднішній день бачили. Тут обладнано два навчальних кабінети, де діти можуть навчатися, продовжити освітній процес, а також різноманітні зони. Це і пізнавально-дослідницька зона, адже за новими вимогами, за вимогами до нової української школи діти повинні займатися дослідницькою діяльністю. Це STEM освіта так звана. Вона поєднує і математику, і конструкторські здібності дітей передбачено, що будуть розвиватися, і мистецькі здібності дітей, креативність буде розвиватися. Така зона передбачена. Також для найменших учасників освітнього процесу передбачена кіз-зона. Підлога застелена м'яким покриттям, де діти можуть гратися, розважатися, бавитися. Також ви бачили арт-зону, мистецьку зону, де діти можуть малювати, ліпити. Все для цього передбачено. А також мистецька зона, де діти можуть танцювати, співати, займатися мистецтвом. Дитина буде почувати в такому сховищі комфортно і буде психологічно стійкою. Тобто тут комфортні умови створені для дітей.
На жаль, сталася повітряна тривога, але доньці подобається, дуже гарно обладнане бомбосховище, є книжечки, є ігри, чудова ідея з м'якими ковриками. Бачите, що дитина зовсім не відчуває психологічного якогось стресу. Тому я вважаю, що діти будуть почувати себе комфортно. Я думаю, що все враховано, продумано добре зони, є санітарна зона для дітей. Краще, звичайно, що повітряні тривоги не траплялися під час навчального процесу, але у випадку, то дітям буде комфортно. Дуже добре, що бомбосховище має два виходи.
Зараз ви знаходитеся в укритті. Які ваші відчуття, як почуваєте себе тут, яка тут обстановка і наскільки зручно вам і буде вашим дітям?
На жаль, ми знаходимося зараз в даному укритті. Це не є гарна обставина, але коли ми зараз тут знаходимося, дійсно безпечно. І мені здається, що дітям, які будуть ходити в школу, на уроки також буде безпечно ходити. Дітки, які сюди будуть приходити, вони мають змогу погратися, відчути себе в комфорті, відчути себе ну, в гарній ігровій обстановці. І мені здається, що вчителі зроблять все для того, щоб вони відчули себе комфортно. Тому не лякаємося, ховаємося в укриття і все буде добре.
Я прийшла сюди з бабусею, тут багато людей, мені не страшно, і я знайшла собі ігру, щоб іграти.
Що ми дуже гарно підготували наше бомбосховище, тому я думаю, і дітям буде тут дуже зручно, комфортно, і вони не будуть боятися під час тривоги. Ми підготували три ігрові зони: зона Junior, Kids та STEAM, де діти можуть займатися різними розважальними справами. Стосовно нашого бомбосховища та його надійності, ви можете подивитися, як наші діти ведуть себе в ньому спокійно, не нервують, тобто їм дуже комфортно.
Відповідно до законодавства, керівник закладу повністю несе відповідальність за збереження життя і здоров'я усіх осіб, працівників і дітей, які перебувають на даний час у закладі освіти. Тому всі, не дивлячись на те, що триває зараз робота, всі без виключення працівники і також члени комісії спустилися в укриття перебути тривогу. Оглянули ми вже зазначене укриття. Потрібно сказати, що воно повністю відповідає всім вимогам. Облаштовані два класних кабінета, в яких діти можуть перебути тривогу і продовжити своє навчання. Також є ігрова зона. Наступна там зона художньо-естетичного напрямку, де діти будуть мати змогу відпочити і відволіктися від тривожного стану. Також в цьому укритті є в наявності водовідведення, водопровід є, є каналізація, є Wi-Fi, інтернет, є камера відеоспостереження, тобто всі необхідні засоби, які повинні бути в наявності, вони є. Тому зазначене укриття повністю відповідає вимогам на сьогоднішній день. Розглядається питання і облаштовується наразі додаткове укриття, яке знаходиться за іншою адресою, але в межах доступності До 150 метрів від закладу освіти, де можуть так само перебути тривогу інші старші діти. В цьому укритті планується перебування дітей початкової ланки, а вже в тому укритті, яке знаходиться поряд з закладом освіти, планується перебування дітей старшої школи.
У закладі буде забезпечено організований перехід дітей із навчальних кабінетів до укриття. Ви бачите, що зараз у нас знаходяться і вчителі, і знаходяться батьки, і знаходяться працівники відділу освіти. Прозвучав сигнал повітряної тривоги буквально кілька хвилин, і всі вже присутні у безпосередньо цьому сховищі. Для того, щоб діти організовано прийшли і період протікання повітряної тривоги ми передбачити не можемо. Тому ми намагалися якомога краще підготувати для дітей місця, для того, щоб вони могли проводити цей час із користю для них. Ви бачите, що в нас є районовані зони, і зона пізнавальна, дитяча, ігрова, і мистецька зона, для того, щоб на цей час зайняти дітей. Звичайно, діти старшого віку будуть навчатися, для них також облаштований навчальний кабінет. Я так сподіваюся, що все в нас буде добре, і за сигналом повітряна тривога всі будуть в укритті і всі будуть захищені.